Говорити?
Так. Кажи, щастя, здоров'я.
Щастя, здоров'я, всього найкращого, Андрюха.
Бажаємо тобі щастя, здоров'я і всього найкращого.
Бажаю тобі щастя, здоров'я і всього найкращого.
Давай.
Все, що вона говорила, да?
Кажи, кажи, кажи.
Давай кажи, ми виріжемо.
Щастя, здоров'я, тобі всього найкращого.
Не ржи спочатку головне.
Щастя, здоров'ячка.
І все.
І всього найкраще.
Давай.
Андрюха, бажаю тобі щастя, здоров'я, всього найкращого.
Щастя тобі, здоров'я і всього найкращого.
Бажаю тобі щастя, здоров'я і всього найкращого.
Скажеш, коли знімаєш?
Давай ми виріжемо.
Бажаю тобі щастя, здоров'я і всього найкращого. Щастя, здоров'я і всього найкращого.
Бажаю тобі щастя, здоров'я і всього найкращого.
Андрійку, щастячка тобі, здоров'ячка тобі і всього самого-самого найкращого.
Прийшов ти у зал біцепс качати,
І ми почали тебе уважати.
щоб у спорті добився великих висот.
Почав виступати і медалі вигравати.
Нам колесо неможливо, ти це зробиш.
Розкажи, розкажи,
Що, Андрюха, зараз без приколів, ми тебе вітаємо від щирого серця, бажаємо тобі великих успіхів у спорті, ти його дуже любиш, наполегливий, самий-самий. Ми віримо в тебе і бажаємо тобі здійснення, от дійсно твоїх мрій, стати бодібілдером.
Так, і я ще хочу додати, що ти закінчив той коледж, щоб ти гарно віддихнув свої вісімнадцять років, багато навчав і ще всього саме найкраще. Я не знаю, що не знімаю, але що ти щось скажи.
Наснаги всіх починаннях, всього, щоб добився успіху, виграв всі медалі, які можна. Арнольда пішов вибив.
Так, Арнольд, Арнольд Сусло, Андрюха Суп, вітаємо!
Так що
Андрюха, бажаємо тобі щастя,
здоров'я і всього найкращого.
Бажаємо.